Доброго дня! З вами Unity Fitness Club. Мене звати Настя і я інструктор з пілатесу. Сьогодні я покажу вам ряд вправ, які дуже позитивно впливають на м'язи спини. Розпочнемо бокс.
Ляжте на живіт, напружте сідничні м'язи, підніміть верхню частину тіла та витягніть руки вперед. Зробіть вдих і на видих розведіть руки в сторони. На вдих поверніться у вихідне положення. Продовжуйте виконувати вправу, слідкуйте за плечима та не опускайте верхню частину тіла на підлогу. Дихайте максимально глибоко. Узгоджуйте дихання із рухами. Зробіть дванадцять повторень та розслабте тіло. Друга вправа також виконується на животі. Ляжте на живіт, стисніть задню поверхню стегон та покладіть потилицю на долоню. Зробіть вдих та на видих підніміть два стегна від підлоги. На вдих поверніть стегна назад на підлогу. Уявіть, що ваш корпус прив'язаний до підлоги і не може рухатись, а ноги підвішені до стелі. Верхня частина спини і плечей мають бути розслаблені. Для захисту попереку та стабілізації корпусу стискайте сідниці. По закінченню вправи підніміться і сядьте на п'ятки, розслабте м'язи попереку. Під час третьої вправи залишайтесь у положенні лежачи на животі. Ноги прямі разом, руки витягнуті перед собою. На вдиху потягніться всім тілом і плавно виконайте підйом рук. Поверніться у вихідне положення і виконайте плавний підйом ніг вгору. Знову поверніться у вихідне положення і одночасно підніміть вгору руки та ногу. Це буде одне повторення. Повторіть цю вправу вісім-десять разів і по закінченню вправи розслабтесь. Четверта вправа називається плавання. Ляжте на живіт та витягніться на підлозі. Стисніть м'язи ніг та сідниць. Пальцями рук тягніться вперед. На вдих підтягніть живіт до спини, одночасно підніміть в повітря праву руку та ліву ногу. Затримайте їх над килимком. Поміняйте положення, піднявши від підлоги ліву руку та праву ногу. Уявіть, що ви балансуєте на підводному рифі і вам потрібно контролювати рухи, щоб не зісковзнути з нього. Закінчивши вправу, ляжте на живіт та розслабте м'язи.
Ось і все на сьогодні. Виконуючи ці вправи регулярно, результат не змусить вас чекати. У вас буде здорова і міцна спина. До наступних зустрічей, чекайте нових відео від Unity Fitness Club.